Йо, всім привіт, з вами я, Юліан. Сьогодні ми продовжимо нашу цю популярну штуку, там, де ви набрали на каналі 80 підписників, і я знімаю другу частину цієї штуки. Ви, вроді би, має бути конкурс, у кого буде найбільше букв, знаєте. Надіюсь, у мене на цей раз YouTube відкриє коментарі, бо якщо він не відкриє, то буде погано. І зараз тільки що він просто наугад все вгадав. То, що я хотів сказати вам? А! Що? А! То дивіться. Я дам трошки запитання, потім ми продовжимо. Так, ви колись грали у такі дуже важкі паркури? Добре, добре, добре. Так, ну одне запитання вистачає вроді би. Так. Я щось ще далі, я пригадаю. Йо, як ви, напевно, вже дивилися мої відео там, де я тролю гравців. Це було просто прекрасні хвилини. Я їх тролив так смішно за допомогою двох предметів. Секретний предмет і плаща невидимки. Ви знаєте ці предмети. Не дивуйтеся на мені це, щоб проходити 5 мільйонів днів. <laughs> Тому дивіться, що я хотів ще. Ви, напевно, знаєте, що у мене є купа різних скінів. І вони всі пронумеровані. Мало хто з вас це знає. Дуже мало хто знає. Знають лише тільки ті, то, що мене в реальному житті бачили. То дивіться, я їм казав це. Ота, є підписники, які мене реально бачили у реальному житті. Це не з моєї родини, но є такі підписники, яких я реально бачив. Які би були мене раді зустріти знову.
Так, то що я хотів ще? Ви грали у ігри листіль? Мало хто це має, но ви грали у ігри для дівчат? Окей. А ви грали у ігри лише тільки для хлопчиків? Добре, добре. Дивіться. Хлопці такі, дивіться, дівчата такі спокійні, а хлопці неспокійні. Вони хочуть все підряд. І кататися на машинах, і скакати у басейн з великої висоти. І вони хочуть паркурити і робити все те, що ніхто не захоче. А дівчата собі спокійно відпочивають. Собі читають казки. А ми такі: ну що за це, просто ужас. Вам треба бігти, бігти, паркурити, все робити скажене. <laughs> Отак проводяться часи. Можете, якщо тут відкриються коментарі, то можете написати, скільки у вас є в Роблоксі робоксів. <laughs> Надіюсь, ви не запутались зразу. Робокси це тобто, ну, гроші, то що ви купляєте скини, різні донати. То напишіть у коментарях, скільки у вас є їх. Я можу говорити зараз повільно, бо тому що мені проходити тут все можна довго, тому так все довго. <laughs> Якось так можна сказати. Що ще можна? До речі, я в одній грі про цунамі, я би спокійно грав у неї і зустрів челіка, який купив адмін за 350 робоксів, що є дуже дорого. І він міг літати і всім допомагав. Я його би хотів перше забанити, але я тоді ще не знав, як банити, тому він досі існує. А його банити не можна, бо тому що це за робокси. І можуть купити лише тільки багачі. І інші ютубери. Так, ну хоч би зараз я прийшов після школи, тому ви зараз бачите, в якій годині я зараз знімаю це відео. Можливо, хтось з вас уже грає у Roblox в такій годині. Можливо. А тут можна так прочитерити. Їм просто було лінь ставити невидиму стіну.
Окей. Ви знаєте, як прочитерити ігри, у яких скляний міст? Дивіться, як можна їх прочитерити. В кінці відео буде сюрприз. Який ви. Ну, не в кінці, ну десь може трошки зараз. Якщо вам не лінь, ну в кінці ви можете прогортати і, можливо, <laughs> це може вигнати когось зі себе. <laughs> Тому краще будьте готові. Я забув, яку я там говорив. Йой. До речі, якщо ви діти, то просто відписуйтеся. У мене є відео для 12+. Та реально. У мене ніколи не буде для дітей відео. Можуть подивитися десь таких, та як 6 років чи 7. А от іншим десь 5, 4, 3, 2, 1, 0 я не хочу, я не дозволяю. Тому хто діти, відписуйтеся від мого каналу або підписуйтеся, але не дивіться мої відео. Просто дивіться за процесом моєї популярності. І можете просто сумувати. Ех, такі були прикольні часи, він знімає такі гарні відео. А ми не можемо навіть одного зняти. Папа Юліан. Не знаю, чого, но от ви чомусь не каже своє справжнє ім'я в своєму каналі. Не знаю, чого, но чомусь. Він що, так боїться, що його хтось знайде за допомогою цього ім'я та come on, я ж інші люди з таким похожим ім'ям. Я чув людину з похожим ім'ям на мене. Це також дитина. Я її бачив прямо у машині, коли мене були забирали зі школи, це ще було давно. Я був замітив, так як там говорили. Юлян! Я не хотів відговорюватися, бо я знав, що це інша дитина. Я такий, нічого собі, я це перший раз замітив. Окей. У мене є ще одне запитання до вас. Ви грали у паркур тролінг? Якщо ви не знаєте, що таке тролінг, це тобто, що ви когось так, як сказати, рознерв... Ну, тобто, робите йому сюрприз неприємний. Це щось по типу такого.
Можна сказати. А, ого, там українське, нормально. Реально, там якісь портали, якщо до нього дойду. Ні, напевно, не дойду. Так, я вже пройшов 65 левелів. <laughs> Так багато. І це всього ж 9%. Бо тому що тут 170 з чимось левелів. А одному паркуру 5 2000 з чимось. 2500 левелів. Ви розумієте, як це багато? Таке навіть ніхто не пройде. Ну я хочу стати першим гравцем, який назбирав усі писанки. Першим гравцем, то що пройшов самі важкі обі. Першим гравцем, хто пройшов самі довгі обі. І стати самим популярним у Роблоксі. Надіюсь, що буду таким часом. Поки що у мене популярність трошки ще нема. Но скоро я буду ставати популярним і популярним і стану популярним червоним помідором. Все понятно. Так, Юліана. Добре, добре. Тоді ми продовжуємо це. Так, у мене є до вас запитання. Ви маєте свій канал? Ну, я маю. Ну, що ви дивитеся це відео, то що я маю канал свій. А ви також напишіть в коментарях. Якщо це можете, то напишіть, що скільки у вас підписників. Надіюсь, ви це все запам'ятаєте, що треба записати. Конкурс ще буде, не виключайте, не переключайте відео. Конкурс ще буде, не зліться. Ви можете виграти в моєму конкурсі. Тому старайтеся якомога більше. У мене я знаю, я вже створював одному відео рекламу. Це про такі фігурки у Роблокса. Я тобто відкриваю такі: о, це якась прикольна фігурка. Я собі сказав, де це продається в магазині одягу. Тому у мене є щось таке. Реклама, на щастя. У мене є реклама. До речі, знаєте що? Ви, напевно, знаєте мого друга Лан 14. Тому підписуйтеся на нього. Ви розумієте, я розумію, що у нього менше підписників, але ми хочемо бути разом. Тому підписуйтеся на нього і також на мене.
Вроде бы канал нас. Вроде бы у нього канал називається Новашко та Леон 14. У мене juliansmy Смайлик. Ну, ви знаєте, я оновляю свій канал. Якщо б я зустрів якогось такого художника, який би хотів намалювати мій скін, то я б поставив на заставку мій скін. То, що намалював цей художник. Дивіться, скільки вже пройшов. О, я. <laughs> Це тисячу їх там, а не 70 з чимось. Десь на 20-й хвилині ми закінчити відео. Так, що ще я можу вам інтересно сказати? У деяких ігор є гравці, які нічого не розуміють. Воно такі: що це за мова? Що це тут пише? С, К, І, Р, С, Т, А, Д, Е. Що це означає? Бо вони не знають цієї мови і не вміють читати. <laughs> Це чисто такі люди, які це читають. Так а який промахнувся на тому самому місці. Тому що ніби хтось зі мною керує. Ой, ні, я. Хух. Надіюсь, я зараз не впаду. Що я говорю сам за це відео? Ви, напевно, дивилися то відео, у якому було дивні імена гравців. У когось там було в касі. <laughs> Я сам придумав якесь дивне ім'я. У когось там було Р. Р. Лі. Почекай, я не пам'ятаю, но це, похоже, знаєте, що таке? Що це за такий режимчик? Якась пташка. Що це таке? Там мені ще тут довго. Тому краще я закінчу відео. Слава Україні! На цьому всім па-па!